Яка сука в капкані собачка лежала. Де ще наш? Я не бачу. Бачу. І цей живий, так?
Да, живий, а ось сюди Джуля.
А що наша Джулька?
Наша.
Отак. Все, помовчи.
Дивіться, зобов'язаний повідомити, що за неявку по повістці до військкомату передбачена адміністративна відповідальність, складається адмінпротокол. Штраф по адмінпротоколу спочатку за перше порушення від 1700 до 3400, за друге порушення від 3400 до 5100. Після цього ні, я зобов'язаний просто це сказати по процедурі. Да, після цього надсилаються дані в поліцію, поліція відкриває кримінальне провадження за ухилення від військової служби, санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Потім готуються матеріали, пересилаються на виконавчу службу, відкривається виконавче провадження, і там уже йде арешт рахунків, арешт майна, заборона виїзду і всі інші санкції, і розшук, і притягнення до кримінальної відповідальності. То, будь ласка, да, прибудьте, прибудьте, станьте, будь ласка, на облік, оновіть облікові дані, і все, і до вас ніяких питань не буде.
Та ні, завтра приїдемо.
Все. І повістку, будь ласка, розверніть, я її зафіксую, так по процедурі.